Вітаю! Сьогодні йдемо до магазину. Сходимо за хлібом чи по хліб. Прийменник «по» вживається, коли кажуть про дію, спрямовану на якусь поверхню. Ступати по дошці, бити по плечу. А ще коли повідомляють про напрям чи мету дії. Піти по хліб або піти по гриби. І ніяк не за хлібом і не за грибами. Піти можна за екскурсоводом, тобто слідом за ним. А ще придбаємо 100 грам печива і 5 кілограм цукру. Стоп, ні, не 100 грам, а 100 грамів. Не 5 кілограм, а 5 кілограмів. Так само, як і багато інших іменників чоловічого роду множини. Синів, братів, будинків, грамів, кілограмів. Підходимо до каси. Хто крайній? Ні. Правильно запитати, хто останній у черзі. Багато людей уникають слова «останній» через те, що одне з його значень має такий негативний відтінок, як поганий, найгірший, а дарма, бо основне значення слова «останній» – той, що закінчує ряд предметів, явищ, дій. І ось ми біля каси. Вирішили розрахуватися не карткою, а готівкою. Касир запитує, чи не буде у вас 20 копійок? Але чому вона вказує на те, що у майбутньому часі? Чому не буде? Може, завтра або через тиждень і буде 20 копійок. А зараз, наприклад, немає. Шановні касири, рекомендую запитувати так. Чи маєте ви 20 копійок? А як правильно називати українською мелоч? Українською кажемо дрібні, тільки в множині. Ви маєте дрібні? Пошукайте у себе дрібні. Візьміть решту, а не здачу. І насамкінець подякуємо продавчині. Запам'ятайте найкращі варіанти формул подяки. Дякую, щиро дякую, щиросердно дякую, красно дякую, уклінно дякую. Спасибі. Щодо слова «спасибі» зауважу, що воно не є калькою з російської, бо, переживши певні фонетичні видозміни, фігурує в писемних староукраїнських пам'ятках ще XVI століття. Отже, разом дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно. Щиро дякую за увагу.